А у нас листівочка вийшла.
Сьогодні я буду садити дерево. Спочатку я відкопав яму. Тепер вкладаємо ем, ем, в яму саджанець. Обов'язково наше дерево треба полити. Рости дерево, рости. Тепер ми будемо з моїм улюбленим песиком чекати урожай.
Софійчко, а що це ти таке робиш?
Компот.
З чого, донь?
Шипшини.
Ну, давай вже кидай туди. А де ти взяла ту шипшину?
А я її назбирала.
Сама назбирала?
Ні, з бабусею.
З бабусею назбирала, ясно. То це ти робиш для всіх компотик?
Так.
Добре, дуже гарно буде, я думаю, і смачно.
Тарас підписує листа військовим.
Так.